Вітаю всіх присутніх! І сьогодні ми з вами розглянемо питання, як цікаво та ефективно організувати роботу здобувачів освіти з навчальним відеоматеріалом. Немає сумніву, що епоха діджиталізації вимагає від усіх нас не лише фахових знань, а й вміння користуватися онлайн-платформами, сервісами для створення захоплюючих та ефективних інтерактивних відео. У сучасних умовах перед викладачами постала гостра потреба в організації процесу безперервного навчання зручно, якісно і швидко, не обмежуючись часом і простором. В умовах сьогодення, коли форми навчання дистанційні або змішані, суттєво зростає потреба онлайнових платформ і сервісів, які сприяють можливості здійснити контроль знань здобувачів освіти та організувати їх самостійну роботу. Онлайн-платформи і сервіси для створення різноманітних тестових вправ для дистанційного контролю, які ви бачите, ви всі з ними знайомі, всі їми користуєтесь. Але вашу увагу я б хотіла зупинити на такому цікавому навчальному сервісі, як Edpuzzle, який використовується для створення інтерактивних відео. Edpuzzle – це безкоштовний сервіс для створення відеофрагментів з аудіо і текстовими елементами, питаннями і завданнями до них. За основу можна брати відео з YouTube та інших відеоплатформ, а також завантажити відео зі свого власного комп'ютера. На основі відео можна створити інтерактивні вікторини з відкритими запитаннями, тестові завдання, дати голосові коментарі ролику і пояснення до відеосюжету, озвучити ролик цілком, створити класи і відстежувати, хто із здобувачів освіти переглянув відео і як впорався із запропонованим завданням. Використання додатку сприяє організації групової роботи в сервісі, контролю знань здобувачів освіти, організації самостійної роботи здобувачів освіти. Для того, щоб розпочати роботу, потрібно зайти на сайт. Якщо сайт просить перекласти сторінку, то краще це, це зробити. Далі натискаємо «Авторизуватися». Вибираємо «Я вчитель». Далі можна створити новий кабінет, ввівши електронну пошту і пароль, або приєднатися за допомогою Google аккаунту, який у вас вже є. Натискаємо «Увійти».
Щоб створити відео, потрібно його або завантажити з YouTube, або можна додати власне відео, записати відео, або створити студентський проєкт. Ми будемо завантажувати відео з YouTube, копіюємо посилання на це відео і вставляємо його в цю стрічку. Відео зразу з'являється в монтажній, в монтажній кімнаті. Його можна вирізати, обрізати так, як нам потрібно, пересунувши, пересунувши бігунець. Є також функція закадрового перекладу, але вона доступна, якщо ви завантажили власне відео. І головне те, що до відео можна додати запитання. Для цього ми включаємо відео.
Тема нашого уроку – технологія обклеювання стін паперовими шпалерами. В даному відеоролику ми з вами розглянемо, як обклеювати стіни паперовими шпалерами, щоб в подальшому набуті знання ви могли застосувати в практичній роботі. План роботи. Розглянути підготовку поверхні, підготовку шпалер, приготування клеєвої суміші, нанесення клею на шпалери та технологію приклеювання шпалер. Перше. Підготовка поверхні. Шпалери наклеють на такі види поверхень, як обштукатурені, дерев'яні, гіпсокартонні, бетонні поверхні, які були обклеєні раніше шпалерами.
І тут ми можемо додати запитання. Запитання в нас бувають різних видів. З завданням, вибором відповідей, відкрите запитання і примітка. Давайте з вами спробуємо натиснути запитання з відповідями. І ми тут з вами прописуємо, на які поверхні не можна клеїти шпалери. І вводимо варіанти відповіді. Перший варіант у нас буде гіпсокартонні, другий варіант дерев'яні. Якщо нам необхідно додати відповідь, ми натискаємо знак «Додати» і додаємо ще відповіді в такій кількості, в якій нам потрібно. Наприклад, ще бетонні. І додамо ще варіант відповіді з неправильною відповіді. І напишемо тут металеві. Натискаємо на галочку, що це у нас буде правильна відповідь, і натискаємо «Зберегти». І ми бачимо, що у нас з'являється запитання. Ми, на які поверхні не можна клеїти шпалери? Гіпсокартонні, дерев'яні, бетонні, металеві.
Поверхня має бути без масних плям і висолів, чистою, сухою, міцною, рівною, мати добру вбираючу здатність. На прикладі ми з вами розглянемо підготовку поверхні, яка була раніше обклеєна шпалерами. Під час підготовки необхідно зняти старі шпалери. Щоб шпалери легко знімалися, їх намочують гарячою водою.
Ось в цьому місці ми можемо зробити примітку і написати або додати голосове повідомлення, в якому вкажемо: зверніть увагу на те, що шпалери змочуються гарячою водою. Можемо прослухати.
Зверніть увагу на те, що шпалери змочуються гарячою водою.
Зберігаємо,
Залишають,
натискаємо «Зберегти».
залишають на деякий час для розмокання, а потім знімають за допомогою шпателя. Для зволоження шпалер також можна використовувати парову праску. Друге. Підготовка шпалер. Підготовка шпалер складається з таких операцій: сортування шпалер, обрізання кромок, нарізування шпалер на полотнище.
І в цьому місці ми можемо поставити відкрите запитання, в якому також або написати, або вказати, як сортують шпалери.
Тут ми можемо поставити дозволити звукові відповіді, зберігаємо. Ви бачите, да, що коли ми ставимо якісь запитання, то на відео у нас з'являються такі крапочки. Запитань ми можемо поставити безліч, в залежності від того, в якому місці ви хочете їх поставити, яке питання це буде, яке ви хочете поставити. Коли ми поставили ту кількість запитань, які нам необхідні, ми натискаємо «Закінчити». І тут вже ми можемо переглянути наш результат.
Тема нашого уроку – технологія обклеювання стін паперовими шпалерами. В даному відеоролику ми з вами розглянемо, як обклеювати стіни паперовими шпалерами, щоб в подальшому набуті знання ви могли застосувати в практичній роботі. План роботи. Розглянути підготовку поверхні, підготовку шпалер, приготування клеєвої суміші, нанесення клею на шпалери та технологію приклеювання шпалер. Перше. Підготовка поверхні. Шпалери наклеють на такі види поверхень, як обштукатурені, дерев'яні, гіпсокартонні, бетонні поверхні, які були обклеєні раніше шпалерами.
І ось ми бачимо, що в нас з'явилося, на якій поверхні не можна клеїти шпалери. І вже здобувачі освіти, прослухавши, продивившись відео, можуть зробити е, такі висновки і вибрати правильну відповідь. І ось ми вибираємо, що на металевій поверхні шпалери клеїти не можна. Ми бачимо, що з'являється, що відповідь була отримана вірною. Натискаємо «Надсилати».
Поверхня має бути без масних плям і висолів, чистою, сухою, міцною, рівною, мати добру вбираючу здатність.
І далі вже по відео.
На прикладі ми з вами розглянемо підготовку поверхні, яка була раніше обклеєна шпалерами. Під час підготовки необхідно зняти старі шпалери. Щоб шпалери легко знімалися, їх намочують гарячою водою.
І ось приміточку, яку може прослухати кожен учень.
Зверніть увагу на те, що шпалери змочуються гарячою водою.
Залишають на деякий час для розмокання.
І так далі. Як я вже казала раніше, таких питань може бути безліч різних, з різними варіантами відповіді. Після того, як відео ми створили, це, цим відео можна поділитися. Поділитися попереднім переглядом, зробити його або громадським, або приватним. А ось тут, де в нас три крапочки, можна зробити дублікат, перемістити в папку, додати до списку відтворених, а також можна видалити. Крім того, це відео, яке ви створили, його можна призначити. Призначити його можна, додавши новий клас. Ми бачимо, що ми можемо створити клас, дати цьому класу ім'я, хай це буде ем двадцять три. Тут у нас є тема, яку ми можемо задати, що це буде технологія та інженерія, яка це в нас освіта, вище чи дев'ять класів, на кого це відео буде в нас розраховано. Зробити опис до цього відео, вибрати тип класу, який це клас буде, класичний чи, чи відчинений цей клас. Якщо ми вибираємо і створюємо класичний, то здобувачам освіти необхідно буде реєструватися. А якщо ми зробимо відчинений, то здобувачу освіти необхідно буде просто перейти за посиланням, яке надасть викладач у тому чи іншому класі. Ми бачимо, що в нас тут створилося, створився клас, і натискаємо далі. Тут ми можемо налаштувати і дату, коли це буде, і терміни виконання цього завдання, і скільки разів здобувачі можуть пройти завдання. Ці всі налаштування можна налаштувати. І натискаємо «Призначити».
А наостанок би хотілося сказати, що сучасні онлайн-сервіси є одним з найцікавіших і унікальних форм навчання, які дозволяють зробити захоплюючим не тільки роботу здобувачів освіти на творчо-пошуковому рівні, але й буденні кроки у вивченні предметів. Дякую за увагу!